У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
Від запуску ракет до дослідницьких місій на Марс. Такі теми обговорили так звані космічні міністри. На саміті в італійському Неаполі зустрілися міністри двадцяти країн-членів Європейської космічної агенції. У різних країнах Є С космічними дослідженнями опікуються різні міністерства – наукових досліджень, освіти та науки, економіки. Утім, усі вони повинні були вирішити ключові питання щодо фінансування майбутніх дослідницьких проєктів у космосі.
Tough.
Перемовини ніколи не бувають легкими.
<laughs> Les négociations, c'est jamais facile.
Ми не досипаємо, відстоюємо протилежні точки зору.
On dort pas beaucoup, euh, on, on a des points de vue qui se confrontent.
Навіть якщо все було підготовлено заздалегідь, ми немов починаємо все заново.
Même si tout a été préparé avant, c'est comme si on recommençait tout à nouveau.
Але нам вистачає лише мати необхідні знання, не спати протягом двох з половиною днів та бути переконливими.
Mais euh, voilà, il suffit de, de savoir, de ne pas dormir pendant deux jours et demi, d'être convaincant.
It is partly a game of poker, people gradually showing their cards.
Перемовини нагадують гру в покер. Учасники поступово відкривають свої карти.
It's also a bit like mathematicians solving a set of simultaneous equations.
Процес трохи схожий на математичне рішення системи одночасних рівнянь.
But essentially, what they're trying to do is find the programs which have enough support from the different member states to be economically viable.
На перемовинах намагаються визначити економічно життєздатні програми, які мають достатню підтримку держав-членів.
The main activities in these days is to have a strategy of Europe for space, not a single strategy of the, each country.
Головне завдання – розробити спільну стратегію Європи в космосі, а не окрему стратегію для кожної країни.
Міністрам доводиться шукати компроміс між інтересами окремих країн та спільною метою досліджень у космосі. З середини дев'яностих років європейська програма «Аріан п'ять» домінувала на ринку супутників. Тепер у Неаполі перед міністрами постало завдання оновити конструкцію ракети-носія. Це спричинило напружену атмосферу.
Restano però aperte le questioni dove effettivamente l'interesse dei paesi è contrastante, dove una scelta favorisce l'industria di un paese contro l'industria di un altro, oppure determina una strategia che può eh, cambiare i rapporti di forza tra i paesi all'interno dell'agenzia.
Теми, в яких інтереси окремих країн протилежні, завжди призводять до дебатів. На перемовинах доводиться ухвалювати рішення, яке сприяє промисловості однієї країни на збиток промисловості іншої. У такому випадку перемовини можуть вестися лише на політичному рівні і лише самими міністрами.
Lì il negoziato può essere fatto solo a livello politico e solo dai ministri personalmente.
Міністри зіткнулися з дилемою – розробити нову «Аріан шість» чи оновити стару «Аріан п'ять».
Si on parle de lanceurs, on parle de milliards.
Якщо ми говоримо про пускові установки, то мова йде про мільярди.
Donc, si on investit dans une Ariane six, qui sera plus petite, qui sera plus flexible, effectivement, on parle, on, on parle de milliards.
Якщо ми інвестуємо в Аріан шість, яка стала би меншою та гнучкішою, звісно, йдеться про мільярди.
Pour les autres programmes, on ne parle pas de milliards.
Інші програми не коштують мільярдів, навіть М К С має інші фінансові масштаби.
Même la, la station spatiale a une autre envergure.
На дебатах було гаряче. Французи хотіли швидко перейти до «Аріан шість». Натомість німці прагнули оновлення «Аріан п'ять», створивши так звану «Аріан п'ять ем і».
In Deutschland glauben wir, dass es Sinn macht, diese Ariane weiterzuentwickeln zu einer Ariane fünf M E mit einer verbesserten Oberstufe, die uns erstens eine verbesserte Leistungsfähigkeit der Rakete bringt, mehr Nutzlast, auch die Möglichkeit hat, durch eine wiederzündbare Oberstufe in verschiedene Orbits zu fliegen und auch beim Wiedereintritt in die Erdatmosphäre ganz gezielt durch Wiederzündung der Oberstufe zusätzlichen Weltraumschrott zu verhindern.
Німеччина наполягає на тому, щоб далі розвиватися в напрямку Аріан п'ять М І з поліпшеним розгінним блоком, який збільшить потужність пускової установки, а також збільшить вантажопідйомність. Ми хочемо, щоб покращений розгінний блок дав можливість літати на різних орбітах, а це допомогло б уникнути утворення надто багато космічного сміття під час повернення в атмосферу Землі і запуском розгінного блоку.
Лише пізно вночі перемовини привели до компромісу. Проект Аріан п'ять М І підтримали. Ракета-носій повинна бути готовою до запуску в дві тисячі сімнадцятому році. Але водночас заплановано початкові дослідження для розробки Аріан шість з гнучкішою конструкцією. Таке розв'язання дилеми потішило французів.
Vous savez que les lanceurs ont un impact formidable sur l'ensemble de, de l'industrie et nous avons besoin en Europe de garder notre industrie, une industrie compétitive, dopée par l'innovation technologique permise par le spatial.
Пускові установки мають величезний вплив на всю галузь. Європі необхідно зберегти свою космічну промисловість, її конкурентоспроможність, стимулювати технологічні інновації, які нам приносить космічна галузь.
Ще більше дискусій викликало обговорення ролі Європи на Міжнародній космічній станції. Щоб зберегти своє місце на М К С, європейці повинні платити грошові та технічні внески. Останні полягають в тому, щоб надавати НАСА космічні кораблі А Т В, які повинні доставляти вантажі на М К С. Крім того, європейські міністри погодились надати американцям двигуни та системи автоматичного стикування для капсульного космічного корабля НАСА «Оріон».
Dieses Modul würde von der NASA als Eintrittskarte akzeptiert werden.
НАСА може прийняти наш модуль як вхідний квиток на Міжнародну космічну станцію.
Und wir haben neben der Eintrittskarte für die Internationale Raumstation zugleich die Möglichkeit, mit diesem Modul auch die Zukunft der bemannten Raumfahrt gemeinsam mit den U S A anzugehen.
Цей квиток на М К С також дозволить нам планувати в майбутньому спільні зі США польоти астронавтів у космос.
Водночас Велика Британія прийшла на саміт з новим натхненням до космічних досліджень та товстим гаманцем для цих проєктів. Лондон збільшує свій річний внесок в Є К до півтора мільярда євро. Це прагматичне рішення. Велика Британія інвестуватиме лише в телекомунікаційні проекти, які мають гарантований економічний зиск, але не вкладатиме гроші в розробку нових ракет-носіїв, яку вважає неперспективною.
Yeah, telecommunications is one of the areas we're going to increase our investment in.
Телекомунікації – це одна з галузей, в яку ми збільшуємо наші інвестиції.
It's quite simple. We think the satellite-based delivery of television, of broadband services is a growing market.
Ми вважаємо, що супутникове телебачення та широкосмугові послуги – це ринок, який невпинно прогресує.
We want Britain to be at the cutting edge of it.
Велика Британія хоче бути в ньому на передовій.
We already make over a quarter of all the world's commercial satellites in Great Britain.
Наша частка в комерційних супутниках світу перевищила двадцять п'ять відсотків. Якщо ми будемо підтримувати розвиток нових телекомунікаційних супутників, ми отримаємо великі шанси зберегти або навіть збільшити нашу частку на ринку в майбутньому.
And we think if we support the innovative development of new telecom satellites, we've got a great chance of maintaining or even improving our market share in the future.
Однак, де опинились інтереси науки посеред усіх розмов про гроші та поділ ринку? Європейські дослідницькі супутники, як от Гершель, Планк, Розетта і Бепі Коломбо, стали світовими лідерами у своїх галузях. Країни-члени Є К зобов'язані фінансувати наукові дослідження у космосі. Річний бюджет – п'ятсот вісім мільйонів євро.
Un des enjeux pour, euh, je crois aussi pour l'identité de l'E S A, c'est de continuer à investir dans les programmes scientifiques de base.
Один з викликів, які стоять перед Європейською космічною агенцією – продовжити інвестування в основні наукові програми.
Chaque pays participe selon sa capacité euh, économique, selon son, son P N B, où il ne dit pas, comme dans les programmes optionnels, je mets tant d'argent parce que je veux aussi un, un tour.
Кожна країна робить внесок відповідно до своєї економічної потужності, свого В В П. Країна-член Є К не може обмежити за власним бажанням свої внески, на що вона має право в додаткових програмах.
Mais les programmes scientifiques, ont, ont, en fait, euh, on, pour les prochaines années, on n'aura pas une véritable augmentation euh, tenant compte de l'inflation.
Однак в наступні кілька років наукові програми не отримають збільшення фінансування з урахуванням інфляції.
Водночас активізуються дослідження Марсу. Червона планета захоплює уяву науковців та політиків. В європейському проєкті «ExoMars» Росія замінила США і тепер надаватиме ракетні двигуни.
For sure, the Mars uh, activities is, is very exciting and uh, is ex really exciting for the new generation.
Звичайно, Марс дуже захопливий. Ця планета цікавить нове покоління, це його мрія. Колись ми мріяли ступити на місяць, а мрія майбутнього – Марс.
It's like a dream. In the past, we had the dream for the moon, and for the future, the next dream is for Mars.
Країни-члени Європейської космічної агенції виділяють лише невелику частку свого бюджету на космічні дослідження. Однак твердження, що космос – це стратегічна інвестиція, яка стимулює економіку, зацікавлює політиків, які орієнтуються на короткострокові результати.
Космічні місії довгострокові, але промислові роботи для запровадження інноваційних технологій здійснюються вже зараз, тому робочі місця в галузі створюються вже зараз.
La missione spaziale è a lungo termine, ma il lavoro industriale e l'innovazione tecnologica viene svolto subito. Quindi in un certo senso i posti di lavoro sono creati subito e questo permette di conciliare il breve termine del politico col lungo termine delle grandi esplorazioni spaziali.
Саме це дозволяє звести до спільного знаменника короткострокові інтереси політиків з довгостроковими інтересами великих проєктів дослідження космосу.
На саміті у Неаполі Є К отримала політичну підтримку та кошти – десять мільярдів євро для космічних програм на наступні кілька років.